Д Б Р – це ручна сьогодні абсолютно структура в Зеленському, вони з Єрмаку, вони насправді викладають в публічний простір лише те, що погоджено з Єрмаком і Зеленським. Тому американці натиснули, і американці злили ці перемовини записані. Ось вони були змушені щось там якось прореагувати, але відповідних висновків не було зроблено. Тобто, хто погоджував всі ці рішення кадрові, не лише кадрові, ну буквально це Юра Бутусов вже <clears throat> скільки разів ставив це питання. Дайте, чий підпис стоїть на документі, згідно з якого була розформована танкова бригада, яка прикривала Київ з півночі, на підставі яких документів, чиї підписи стоять на тих документах, де була знята, зняти підрозділи Шилки, які прикривали Гостомельський аеропорт з боку Київського водосховища, на підставі яких рішень була від, знята бригада Національної гвардії з Гостомеля.